Моніторинг лікування туберкульозу та активний моніторинг безпеки протитуберкульозних препаратів. У цьому відео ми розглянемо питання щодо вчасного моніторингу лікування туберкульозу та активного моніторингу безпеки протитуберкульозних препаратів. Ознайомимось із переліком, термінами та алгоритмами проведення лабораторних, мікробіологічних, інструментальних, радіологічних методів дослідження, із особливостями виконання повного календаря моніторингу лікування пацієнтів із туберкульозом та складовими активного моніторингу безпеки протитуберкульозних препаратів, а також навичками збору біологічного матеріалу для мікробіологічної діагностики туберкульозу. Для чого необхідний моніторинг лікування? В першу чергу для оцінки ефективності лікування за допомогою дослідження мокротиння та рентген-обстеження, також для оцінки епідеміологічної небезпеки та визначення місця лікування, враховуючи дослідження мокротиння за мазком, профілактики, виявлення, діагностики, лікування побічних реакцій на протитуберкульозні препарати та їх реєстрації. Перед проведенням лабораторних досліджень мокротиння нам необхідно зібрати і транспортувати в лабораторію якісний зразок. Правила збору, зберігання і доставки біологічного матеріалу для діагностики ТБ. Правила збору мокротиння для дослідження за молекулярно-генетичним методом з використанням картриджів Xpert MTB RIF Ultra та дослідження методом мікроскопії. Перед процедурою здачі мокротиння пацієнту в доступній формі пояснюється сенс процедури, основні її етапи, правила збору і передачі мокротиння медичному працівнику з дотриманням вимог інфекційного контролю та безпеки праці при роботі з біологічним матеріалом. Мокротиння збирається у стерильні одноразові пластикові контейнери із широкою горловиною та кришкою, що закручується. Мокротиння збирається на відкритому повітрі або у спеціальному приміщенні для збору мокротиння, тільки за умови його оснащення примусовою вентиляцією з 12-разовим обміном повітря на годину, бажано рано вранці. Аналіз мокротиння пацієнт збирає та здає при відвідуванні лікувального закладу. Пацієнту видається контейнер додому при неможливості здати мокроту, щоб він зібрав мокротиння вранці натщесерце. Аналіз мокротиння, зібраного вранці, пацієнт приносить із дому. Максимально допустимий термін доставки зразка мокротиння в лабораторію складає 1-2 години.
За потреби зібраний матеріал до доставки в лабораторію повинен зберігатися в умовах холодильника плюс 2 плюс 8 градусів за Цельсієм. Доставка зразка в мікробіологічну лабораторію повинна бути здійснена не пізніше 3 діб від моменту забору в транспортувальному контейнері з холодовим елементом і контролем температури плюс 2 плюс 8 градусів за Цельсієм. У разі, якщо зібраний біологічний матеріал неінформативний, слина або носоглотковий слиз, збір матеріалу та дослідження слід повторити. Техніка збору мокротиння. Прополоскати рот водою, чистити зуби перед процедурою здачі мокроти не рекомендується. Зробити два глибокі вдихи, затримати подих на кілька секунд після кожного вдиху і потім повільно видихнути. Вдихнути в третій раз і з силою видихнути, виштовхнути повітря з легень, відкрутити кришку контейнеру і відкашлятися. Щоб дочекатися дійсно глибокого кашлю, необхідно достатньо часу. Якщо не вийшло з першого разу, дії слід повторити, іноді кілька разів. Важливо пояснити пацієнту, що насамперед необхідно викликати кашель і лише після цього відкрутити кришку контейнеру, а не залишати контейнер відкритим весь час підготовки до відкашлювання мокротиння. Тримати контейнер біля губ та акуратно сплюнути туди мокротиння. Вимити руки з милом. У разі утрудненого відходження мокротиння помасувати грудну клітку або зробити інгаляцію. Одна чашка гарячої води з однією чайною ложкою соди та однією чайною ложкою кухонної солі. Якщо мокротиння отримати не вдалося, контейнер вважається використаним і утилізується. При лікуванні лікарсько-чутливого туберкульозу та туберкульозу з множинною лікарською стійкістю є особливості не лише в лікуванні, а й у моніторингу. Моніторинг ефективності лікування випадків лікарсько-чутливого ТБ на 60-й дозі лікування. Бактеріоскопія одного зразка мазка мокротиння. Культуральне дослідження на рідке та щільне середовище по одному зразку, у випадку, якщо мазок позитивний. Також тест медикаментозної чутливості до першого ряду та до другого ряду при резистентності до Р або МЛС-ТБ на щільному лише при відсутності витратних матеріалів для рідкого поживного середовища. При позитивній мікроскопії мазка мокротиння проводиться ТМЧ за допомогою молекулярно-генетичних методів до препаратів першого ряду та до другого ряду при резистентності до Р або МЛС-ТБ. Молекулярно-генетичні методи для М+ У випадках наявності чутливості. На 90-й та на 120-й дозі лікування по одному зразку для мікроскопії мазка мокротиння. На 180-й дозі завершенні лікування обов'язково проводиться дослідження мокротиння методом мікроскопії мазка, один зразок, а також культуральне дослідження на щільному середовищі, один зразок незалежно від результатів мікроскопії. Моніторинг ефективності лікування випадків ізоніазид стійкого ТБ. Для моніторингу ефективності лікування стійкого до ізоніазиду туберкульозу проводиться на 30-й дозі лікування лише один зразок мікроскопії мазка мокротиння. На 60-й дозі лікування один зразок мікроскопії мазка мокротиння, культуральне дослідження на рідке та щільне середовище по одному зразку у випадку, якщо мазок позитивний. Також тест медикаментозної чутливості до першого ряду та до другого ряду при резистентності до Р або МЛС-ТБ на щільному лише при відсутності витратних матеріалів для рідкого поживного середовища. Також на 60-й дозі лікування при позитивній мікроскопії мазка мокротиння проводиться ТМЧ за допомогою молекулярно-генетичних методів до препаратів першого ряду та до другого ряду при резистентності до Р або МЛС-ТБ. Молекулярно-генетичні методи для М+ у випадках наявності чутливості на 90-й та на 120-й дозі лікування по одному зразку для мікроскопії мазка мокротиння. На 180-й дозі завершенні лікування обов'язково проводиться дослідження мокротиння методом мікроскопії мазка, один зразок, а також культуральне дослідження на щільному середовищі, один зразок незалежно від результатів мікроскопії. Радіологічні методи дослідження у хворих на лікарсько-чутливий ТБ. З радіологічних методів обстежень для моніторингу лікування використовується рентгенографія органів грудної порожнини. Для хворих із чутливим туберкульозом проводиться обстеження після завершення інтенсивної фази лікування рентген-контроль і також в кінці повного курсу лікування. Моніторинг ефективності лікування випадків МЛС РИФ-ТБ та пре-ШЛС-ТБ, ШЛС-ТБ. При лікуванні хворих з лікарсько-стійким туберкульозом мікроскопічне дослідження мокротиння проводиться щомісячно під час всього курсу лікування. Посів на рідкому поживному середовищі проводиться щомісячно під час інтенсивної фази лікування. Тест медикаментозної чутливості ТМЧ на рідкому поживному середовищі в інтенсивній фазі лікування МЛС-ТБ проводиться при позитивному результаті МБТ+, Методом посіву через 3-4 місяці АМБП. У підтримуючій фазі лікування МЛС-ТБ проводиться посів на щільному поживному середовищі щомісячно, а також при виділенні КСБ та МБТ УПФ необхідно здійснити ТМЧ на рідкому поживному середовищі. Радіологічні методи обстежень для моніторингу лікування МЛС, РИФ-ТБ та пре-ШЛС-ТБ, ШЛС-ТБ. Рентгенологічне дослідження необхідно проводити на шостому місяці інтенсивної фази, далі кожні 6 місяців у підтримуючій фазі. Комп'ютерна томографія ОГК рекомендовано при наявності або підозрі на прогресування ТБ, а також при призначенні нових перепрофільованих АМБП і відсутності позитивної динаміки на рентгенограмі та при підготовці до оперативного лікування ТБ органів дихання. Моніторинг лікування у пацієнтів, у яких діагноз ТБ не підтверджений мікробіологічними методами у дітей, пацієнтів з позалегеневим ТБ, відповідь на лікування оцінюється за результатами променевої діагностики, рентгенологічне обстеження органів грудної порожнини чи інших методів візуалізації та за клінічними показниками. За даними ВОЗ, ускладнення або ПР лікарської терапії знаходяться на п'ятому місці серед причин смертності у світі після серцево-судинних, онкологічних захворювань, травм і захворювань легень. Моніторинг побічних реакцій необхідний при лікуванні хворих на туберкульоз для профілактики побічних реакцій та їх виявлення, встановлення безпечності та переносимості протитуберкульозної терапії, також для оцінки користі та потенційної шкоди від протитуберкульозної терапії. Якщо потенційна шкода переважає користь, тобто коли розвиваються серйозні ПР, ступінь вираженості 3-5, потрібно негайно ставити питання, наскільки даний режим терапії безпечний для пацієнта, та визначатись із симптоматичною та дезінтоксикаційною терапією, а також із тактикою щодо протитуберкульозної терапії, а також забезпечення своєчасної реєстрації побічних реакцій. Моніторинг ПР. Ретельний моніторинг лікування хворих необхідний для гарантії швидкого виявлення небажаного впливу препаратів. У порівнянні з самостійним прийомом ліків хворим на лікування ТБ, одним з головних переваг терапії під безпосереднім наглядом є можливість відстежувати ПР. Лабораторний скринінг важливий для виявлення та профілактики прихованих ПР, які ще не проявляються клінічно.
Підставою для впровадження активного моніторингу та управління безпекою протитуберкульозної терапії було застосування в схемах лікування нових протитуберкульозних препаратів, обмеження доказової бази за профілем безпеки нових протитуберкульозних препаратів і режимів, критична роль належного моніторингу безпеки при застосуванні нових протитуберкульозних препаратів і режимів лікування для забезпечення їх застосування при перевищенні користі над ризиком. Активний фармаконагляд – одна із п'яти умов, що мають бути забезпечені при використанні нових протитуберкульозних препаратів. В 2018 році місія ВООЗ дала високу оцінку системі фармаконагляду в Україні та дала дозвіл на програмне впровадження нових ПТП в Україні. В Україні створена автоматизована інформаційна система з фармаконагляду АІСФ, що дозволяє реєструвати побічні реакції як медичним працівникам, так і пацієнтам в онлайн-режимі. Нормативне врегулювання системи фармаконагляду в Україні забезпечено наказом Міністерства охорони здоров'я України від 27 грудня 2006 року номер 898 про затвердження порядку здійснення фармаконагляду. Розвиток побічних реакцій при лікуванні хворих на ТБ ускладнюють проведення повноцінної протитуберкульозної терапії, що знижує ефективність лікування. Також знижують прихильність пацієнта до лікування, перериванню лікування, що призводить до формування та розвитку резистентності МБТ до протитуберкульозних препаратів. Пацієнти через ПР можуть самостійно відміняти лікування, що в свою чергу може призвести до смерті. Несвоєчасна діагностика та лікування побічних ефектів створює загрозу для життя. Можуть викликати незворотні зміни функції органів, зниження і втрату слуху, ниркову недостатність, зниження зору, тобто призводити до інвалідизації. Частота розвитку ПР, обумовлених дією лікарського засобу, коливається в досить широких межах. За даними ВОЗ, ПР виникають у 0,4-20% госпіталізованих хворих та у 2,5-28% амбулаторних хворих. ПР та ПТП першого ряду відбуваються відносно рідко. У той час, як під час лікування лікарсько-стійкого ТБ під час прийому 5 і більше ПТП їх частота коливається в межах від 44% до 60% випадків.
За даними проведених досліджень з лікарсько-стійким ТБ, були відзначені такі прояви ПР: нудота 65,6%, діарея 30,3%, ототоксичність 15,8%, гіпокаліємія 14,9%, головний біль 11,5%, периферична невропатія 9,2%, гіпотиреоз 4,9%, судоми 4,7%, психози 4,3%, гепатит 2,3% і ниркова недостатність 1,8%. До груп пацієнтів з високим ризиком розвитку небажаних явищ відносяться пацієнти з ВІЛ-інфекцією, особливо з супутнім вірусним гепатитом Б і С, особи з вираженим імунодефіцитом, пацієнти із супутніми захворюваннями, захворюваннями печінки, нирок, цукровим діабетом, особи старшого віку, пацієнти з алергічними реакціями, зі зниженою або надмірною масою тіла, а також особи, які зловживають алкоголем та вживають наркотичні речовини. Важлива складова процесу лікування хворих на лікарсько-стійкий туберкульоз є моніторинг стану пацієнта. Необхідні обстеження, які характеризують функціональний стан життєво важливих органів, проводять обов'язково на початку лікування, а далі відповідно до календаря моніторингу лікування стандартів охорони здоров'я, як правило, щомісячно, та за показами при виникненні небажаних симптомів, що можуть свідчити про виникнення побічних реакцій. Аналіз динаміки росту та ваги дітей та ваги у дорослих є необхідним для дозування препаратів. Під час кожного планового або позапланового візиту пацієнта проводять оцінку небажаних явищ, обов'язково через 2 тижні від початку, а далі не рідше одного разу на місяць. Також щомісячно проводять короткий скринінг на периферичну невропатію. Співставлення первинних і поточних результатів допомагає встановити розлади здоров'я та управляти ризиками виникнення побічних реакцій під час проведення протитуберкульозної терапії. Клінічний моніторинг стану пацієнтів з МЛС, РИФ-ТБ та або пре-ШЛС-ТБ, ШЛС-ТБ та або ПРТБ. Проводиться щомісячно оцінка гостроти зору та кольоросприйняття для схем лікування, що містять лінезолід та або етамбутол, а також при підозрі на порушення гостроти зору або сприйняття кольору.
Оцінка гостроти слуху, в тому числі за допомогою скринінгової аудіометрії, проводиться щомісячно до сьомого місяця лікування. У пацієнтів, які лікуються за індивідуалізованими схемами, що містять ін'єкційні АМБП протягом ІФ 6-7 місяців. Обов'язково консультація невролога у разі виникнення периферичної поліневропатії другого ступеня та вище. Для пацієнтів з А15, А19 та Б20 обов'язкова консультація інфекціоніста. Кратність консультацій визначається індивідуально, але не менше одного разу на 3 місяці. Для пацієнтів з А15, А19 та Б17-1, Б18-2 за потреби консультація інфекціоніста. Подальша кратність консультацій визначається індивідуально. Оцінка рівня споживання алкоголю, рекомендований ВОЗ тест АУДІТ, необхідність та кратність повторного скринінгу визначається індивідуально для кожного пацієнта. Консультація психіатра та або нарколога проводиться за наявності супутніх психічних розладів, в тому числі пов'язаних з вживанням психоактивних речовин F00, F99. Кратність консультацій також визначається індивідуально. Загальний аналіз крові щомісяця протягом усього курсу лікування. Обов'язкове дослідження наступних параметрів: лейкоцитів, еритроцитів, гемоглобіну, гематокриту, еритроцитарних показників, тромбоцитів, формули крові, ШОЕ при призначенні лінезоліду. Загальний аналіз сечі проводиться щомісяця до завершення повного курсу лікування. При аналізі сечі обов'язковими є дослідження наступних параметрів: білок, глюкоза, білірубін, кетонові тіла, уробіліноген, еритроцити, лейкоцити, pH, питома вага, дослідження мікроскопії осаду. Маркери вірусного гепатиту Б і С, а також на ВІЛ-інфекцію. Контрольне обстеження проводиться за клінічними показниками при підозрі на інфікування. Дослідження рівня CD4+ у ЛЖВ необхідно проводити кожні 3 місяці лікування. При досягненні терапевтичної ремісії по B20 дослідження СД4 проводиться один раз в 12 місяців при кількості CD4 плюс лімфоцитів більше 200 клітин на мікролітр. Визначення вірусного навантаження у ЛЖВ. Контрольне дослідження на шостому місяці лікування, а далі за призначенням інфекціоніста.
Визначення рівня глюкози в крові проводиться щомісячно до завершення повного курсу лікування. Функціональні проби печінки, визначення рівня АЛТ, АСТ, білірубіну, ЛФ, ГГТП. Щомісячно до завершення повного курсу лікування. При вірусному гепатиті кожні 1-2 тижні в перший місяць лікування, кожні 1-4 тижні далі протягом лікування. Креатинін в сироватці крові, визначення, розрахунок ШКФ проводимо кожного місяця до завершення повного курсу лікування. При виявленні подовження інтервалу QTCF при ВІЛ-інфекції, цукровому діабеті і ризику розвитку порушень функції нирок кожні 1-3 тижні протягом лікування. Щомісяця протягом лікування при призначенні ін'єкційних АМБП, бедаквіліну, деламаніду. Визначення рівня електролітів, а саме магнію, кальцію, натрію в сироватці крові, проводимо при виявленні гіпокаліємії, а також при виявленні подовження інтервалу QTCF. Визначення альбумін в сироватці крові проводиться обов'язково у разі призначення деламаніду. Ліпаза, амілаза обов'язково визначається при призначенні лінезоліду, бедаквіліну і АРТ. Визначення рівня лактату проводимо при призначенні лінезоліду та або АРТ. Визначення рівня ТТГ кожні 3 місяці при призначенні одночасно протіонаміду, етіонаміду та парааміносаліцилової кислоти. Кожні 6 місяців при призначенні протіонаміду, етіонаміду або парааміносаліцилової кислоти. Жінкам репродуктивного віку необхідно проводити тест на вагітність до початку лікування, а також рекомендовано консультування жінок фертильного віку з питань планування сім'ї та контрацепції під час лікування. ЕКГ та підрахунок інтервалу QTCF контролюємо через 2 тижні від початку лікування. Далі щомісяця до завершення повного курсу лікування. При призначенні бедаквіліну та або деламаніду та або моксифлоксацину та або клофазиміну. Проведення досліджень для виявлення збудника сифілісу відповідно до вимог галузевого стандарту у сфері охорони здоров'я. Обстеження на COVID-19 проводиться відповідно до вимог галузевого стандарту у сфері охорони здоров'я.
При виявленні небажаного явища необхідно повідомити лікаря-фтизіатра телефоном, електронною поштою чи іншим чином для вирішення подальшого плану лікування та необхідних обстежень. Опитування про наявність побічних реакцій у пацієнта здійснюється щоразу при кожному прийомі протитуберкульозних препаратів. При виникненні тяжких побічних реакцій, які загрожують життю, необхідно почергово надавати невідкладну допомогу. Припинити прийом препарату, що викликав побічне явище. Якщо не можна визначитися з препаратом, який міг викликати цю ПР, припинити прийом всіх протитуберкульозних і супутніх препаратів. Відновити лікування після стабілізації стану. Відповідно до наказу МОЗ України від 27.12.2006 року номер 898 медичні працівники зобов'язані повідомляти про ПР, а також інформувати пацієнтів про можливі ПР при застосуванні того чи іншого лікарського засобу. Фахівці з медичною та або фармацевтичною освітою усіх закладів охорони здоров'я, незалежно від форм власності, повинні подавати до Державного експертного центру інформацію про будь-які побічні реакції та або відсутність ефективності ВЕ ЛЗ за формою 137О, яку можна оформити на онлайн-платформі автоматизованої інформаційної системи з фармаконагляду. Інформація про несерйозні ПР та лікарські засоби повинна подаватися протягом 90 днів з моменту, коли стався випадок. Інформація про серйозні ПР на лікарські засоби протягом 15 днів, летальні наслідки ПР і або ВЕ ЛЗ протягом 48 годин. Оновлена форма карти повідомлення, форма номер 137/0 для подачі інформації про ПР ЛЗ ВЕ заявниками та фахівцями охорони здоров'я. Автоматизована інформаційна система з фармаконагляду АІСФ, структурована 137 форма. Отже, підсумуємо. Моніторинг лікування є необхідною складовою лікувального процесу, за допомогою якої ми можемо оцінити не лише ефективність призначеного лікування та рівень епідеміологічної небезпеки для визначення місця лікування хворого, а й попередити виникнення побічних реакцій, своєчасно їх виявити та визначити тактику їх усунення.